Чи маєш ти, Володимир, добру, непримушену волю і тверду думку, взяти собі за дружину, ось цю Ірину тут перед собою бачиш? Немає. Не маєш. Що ти тут прийшов? <клухи> <клухи> за все моє все, за підписую. Гнути. Я не кажу, анікло. Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену <клухи> волю взяти <клухи> собі? <себе? клухи> не маєш, так? Ну то що, шлюб розгортається? Ти Казати мають? казати Маєш намір одружуватися, брати її зажити. Так, так. Чому ти говориш, маєш? Ірина, чи маєш добру непримушену волю і тверду думку, взяти себе чоловіка з цього який перед собою ваш? Mais.